Із неприємним запахом та осадом в Апостоловому у кранах нарешті з'явилася вода.
Напор є хороший в мене, тому що в мене, по-перше, гідрофор стоїть і насос докачки. Тобто, как би, в мене два насоса.
Хочете мати воду – платіть наперед. Нюанси апостолівського водопостачання.
Ми прийняли п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень на предоплату трьох наступних місяців по воді.
Військовий меморіал у Кривому Розі не будуватимуть до кінця війни. Про це повідомили у міськраді письмово на сторінці одного з департаментів, але чомусь бетон на цвинтарі все одно заливають.
Насправді будівництво меморіального комплексу продовжується, будівельні роботи там продовжуються, продовжує будуватися забор, капличка і ритуальний майданчик.
Це проект про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Помер на власній турбазі. Правоохоронці розслідують загадкову смерть колишнього гендиректора Центрального гірничо-збагачувального комбінату Дмитра Шевчика. Нагадаємо, він балотувався у мери Кривого Рогу в дві тисячі двадцятому році, але поступився Костянтину Павлову, якого теж згодом знайшли мертвим. За фактом смерті Дмитра Шевчика поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство» з попередньою кваліфікацією «самогубство». В Апостоловому нарешті з'явилася вода. Це сталося через місяць після відкриття нового водогону і через майже півтора роки після підриву Каховської греблі. Довгоочікувана вода дійшла з зрошувального каналу, з якого її потім качають у крани мешканців. От тільки якість цієї рідини викликає купу питань через її колір та неприємний запах. Ми побували в Апостоловому і поспілкувалися із мешканцями та представниками влади, що говорять з приводу довгоочікуваних змін. Про це далі.
Так, е, ну, в общем, отак от вода, звісно, після того, що, що е, після хлорки, то вона чистіша.
На власній кухні пані Оксана впевнено відкриває кран. Останні кілька тижнів, тішиться жінка, в Апостоловому нарешті з'явилася вода.
Неділі три це точно, ну, і в мене, поки до мене видавило, то неділю в мене не було ще води, у всіх вже була, <laughs> тут сюди нагору тяжко.
Тепер, каже, можна спокійно помити посуд та хоча б попрати. І для цього вже не потрібно набирати воду в купу пляшок.
Машинка з верхньою загрузкою, то це сюди відрами, ось відра, оце ж тут все було, ага, на, наточиш води, на, назбираєш води, як то кажуть, по, по крупіці, по, по капельки.
Е, Люди і дощову з- е, воду збирали.
Без води апостолівці бідували майже рік. Після підриву Каховської греблі вода зникла у прилеглих до неї річках, а потім і в штучних зрошувальних каналах, один з яких був джерелом постачання води у Зеленодольськ та Апостолове. Питно спочатку підвозили вантажівками, а потім у місті додатково відкрили кілька свердловин. На початку вересня цього року нарешті запрацював новий водогін, який і повернув воду у зневоднені українські міста. Ось це і є той самий канал, воду з якого безпосередньо вже постачають у квартири мешканців Апостолового. Якихось два місяці тому його можна було спокійно перейти у брід, бо води там не було. Після офіційного відкриття нового водогону приблизно місяць тому вода стала поступово заповнювати цей канал. І зараз ми бачимо, що він заповнений приблизно на півтора метри, і вода у мешканців Апостолового вже є у кранах.
Коли ціле літо ми без води, то дуже важко було. А зараз уже легше. Зараз набираємо питьову воду. І то легше, звісно.
А це біля бювету. Із десятком пляшок Микола Миколайович приїхав набрати питної. В Апостоловому їх працює близько п'яти. Вода тут безкоштовна.
Зараз вже набагато легше, що дали воду. Це просто було, я не можу передати, як без води. І от що робилося, зараз от черг немає, все. Уже, да, вже легше. Ну, ми надіємося, що так і залишиться з водою.
Однак після того, як з'явилося централізоване водопостачання, черги біля скважин все одно не зникли.
Запасаємось на всякий випадок, того що ну, хто його знає, що буде завтра, ніхто ж не знає.
Ми набираємо басейну воду, е, коли не було води взагалі,
Тим часом пані Оксана демонструє невеличкий підземний резервуар.
не було в системі, е, в централізованій системі води. Мені сюди завозили, я купляла воду, мені привозили і зливають.
Скільки тут літрів у вас?
Е, Три куба. Да. Такі басейни тут у, у кожного під хатою є.
Навчені гірким досвідом апостолівці, хто як може продовжують робити запаси технічної води, попри те, що вона із запахом та осадом.
Вон вона з ча- з час- з часточками, вона з мусором трохи, жовтувата. Ну, якщо б більше взяти тару, допустим, візьму біле відро, то воно буде більше видно, що вона жовта.
Хтось будує басейни, а хтось купує так званий єврокуб, говорять, на аварійний випадок.
Не буде централізованої води, ми зможемо заплатити гроші, машина привезе, зілля нам в басейну, і у нас буде вода. Є вода, хорошо. Но опять-таки пориви, два дня нема. Два дня є, два дня нема.
Ми вам воду, а ви нам гроші. Наперед. Такими є умови водопостачання Апостолового. На це з місцевого бюджету вже виділено більше п'яти мільйонів гривень. Вони підуть на оплату електроенергії постачальнику води за майбутні три місяці. Чому, аби отримати воду, місто має сплачувати наперед? Які шанси, що її очищуватимуть і що саме владці планують робити із постійними поривами труб, які постачають цю воду? Про це ми поговорили із секретаркою Апостолівської міськради Лесею Міхно.
четвертого жовтня дуже велика, велика явка депутатів була. Ми прийняли рішення фінансової підтримки нашого комунального підприємства «Апостолове водоканал». Оскільки зараз ми працюємо по предоплаті, заключений договір на поставку води із державним підприємством «Кривбаспромводопостачання», воно нам воду подає. І ми прийняли п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень на предоплату трьох наступних місяців по воді. Мільйон вісімсот на кожен місяць буде перераховано Кривбасводопостачання для того, щоб наші мешканці міста Апостолове мали змогу брати воду. Це майже сто тридцять тисяч кубометрів на місяць, приблизно по чотири тисячі кубів на, на добу. Ми маємо сплачувати наперед, оскільки е, Кривбаспромводопостачання отримує воду з комунального підприємства «Кривий Ріг Водоканал», а те, в свою чергу, щоб нам подавати воду, має проплачувати за електроенергію. Проплачує ясно. Тому для того, щоб качати воду, необхідна електроенергія. Тому так складаються обставини. Ми дуже задоволені, що нарешті магістральний водогін запустили, нарешті вода пішла в канал, ми її дуже чекали і сподіваюся, що все буде добре. Тому, знаєте, як ото кожного дня ми з замиранням серця слідкуємо, дивимося новини, вибачте, чи ніде не обстрілів не було, ніде нічого не прилетіло, тому що ми чудово розуміємо, що будівництво було дуже велике, дуже об'ємне, затрачено багато коштів, і ми сподіваємося, що воно буде все в цілому стані, що ніде нічого не буде зрушено, тому що від цього залежить, залежить наша вода. Ви знаєте, да, що ситуація дуже в нас була така серйозна, люди були настроєні дуже агресивно. І я їх чудово розумію. З минулого року, як Каховку підірвали, люди мітинги проводили, скаржилися, що води нема, але ж маємо всі розуміти, так, що міська рада канал Дніпро-Кривий Ріг наповнити ніяк не може, що це була вода вся з Каховки. Тому зараз я дуже задоволена, що трохи соціальна напруга спала, що подаємо. Сподіваємося, що е, ми будемо надалі проводити е, доочистку води. У нас є і методи вже певні, але також, знаєте, не хочеться говорити, тому що, ну, якщо щоб на загал, ми маємо дві установки, нам допомогли влада Ірландії, я дуже їх завдячую, вони такі доволі такі мощні, да, міцні установки. Я дуже сподіваюся, що зараз ще канал наповниться на достатній рівень, тому що ми отримаємо воду, а Зеленодольськ отримає воду, що ми зможемо на воду поставити наші ці дві очистки, вони на ультрафіолеті. Я думаю, що буде якість води трошки краще. А оскільки у нас дуже великий кілометраж водомережі нашої по місту, трохи більше двохсот кілометрів, і водомережа не мінялася дуже давно. Я так розумію, це не тільки проблема у нас, це проблема по всій Україні, і водоканали також по всій Україні мають заборговану, ну, боржники водоканали, як не тільки у нас. Тому у нас питання ще із самими водомережами. Я дуже сподіваюся, що ми зараз залучили дуже багато донорів, я дуже всім дякую. Ми працюємо, зараз ми вже отримали першу партію е, труб, чотири з половиною кілометра буде, наш водоканал буде своїми силами робити заміну водомережі там, де найбільше поривів у нас є, тому що це також буде впливати на якість води. Тому я сподіваюся, що потихеньку будемо рухатися вперед.
Будівництво меморіалу проводитися не буде. Історія навколо цього скандального об'єкту у Кривому Розі має продовження. На сторінці Департаменту розвитку інфраструктури міста з'явилася інформація про те, що це питання розглядатиметься вже після війни. Однак офіційного документу, де можна було б ознайомитися із рішенням, немає. Нагадаємо, скандал навколо будівництва меморіалу у секторі почесних поховань виник на початку вересня, коли родинам загиблих військових надали лише один варіант проекту і наполягали прийняти його без змін. А коли спільнота стала вимагати проведення чесного конкурсу на пам'ятник та використання інших матеріалів, влада міста просто згорнула будівництво. Та чи насправді зведення меморіалу згорнули і що саме говорять активні родини полеглих військових? Про це коментар далі.
Продовжує будуватися забор, капличка і ритуальний майданчик. Тобто виходить, що насправді будівництво ритуалу меморіального комплексу не зупинилося. Насправді будівництво меморіального комплексу продовжується, будівельні роботи там продовжуються, але нам анонсували, що не будуть відбуватися роботи із заливання могил і встановлення намогильних пам'ятників. Але я хочу відмітити, що могили і намогильні пам'ятники – це частина меморіалу. Тому казати про те, що меморіал, будівництво меморіалу зупинено, це неправильно так казати. Призупинена тільки деяка його частина. В даному випадку нас бентежить те, що ми поки що ще не бачили документального підтвердження із, із поточним підрядником про те, що роботи дійсно розірвані, що фінансування, договір дійсно розірваний, фінансування і в документацію внесені зміни. Ми ще цього не бачили, тому ми будемо писати Запрос, запрошення для того, щоб нам підтвердили, що документально дійсно відбула, відбувся роз, розрив цього договору. Також ми будемо пильно слідкувати за ситуацією із скульптурою, адже не варто забувати, що конкурс на неї ще не оголошено, і роботи по заливанню основи під скуль-, фундаменту під скульптуру, під цю скульптуру, вони досі продовжуються. І нам цікаво, скільки грошей, пода-, грошей платників податків вже туди закопано. І чому робиться фундамент, якщо може виграти це, наступна скульптура, у якої фундамент повинен бути зовсім не такий. Також ми плануємо ініціювати громадське обговорення, навіть не обговорення, а громадську дискусію. Ми хочемо запросити експертів та спеціалістів для того, щоб розглянути найкращі досвіди меморіалізації зі всього світу і також обов'язково врахувати побажання родин загиблих. І після цього ми, ми плануємо ініціювати громадське обговорення, проводити його офіційно, згідно зі статутом міста Кривого Рогу, і щоб місцеві органи влади також до цього долучалися. Якщо е, влада так і не доросла до того кроку, що для того, щоб побудувати меморіал, необхідно оголосити конкурс, то ми будемо на цьому наполягати. Конкурс на побудову меморіалу, а саме на могильних пам'ятників і скульптури, повинен бути проведений обов'язково. І які, е, які пропозиції на, на ці конкурси переможуть, з тими пропозиціями і погодяться родини. Це єдина думка всіх родин.
А на цьому наш випуск завершується. Найскорішої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.